Mars Express – це мультфільм французького виробництва, який я випадково знайшов, коли гортав стрічку соцмереж. Це якась неймовірна комбінація Detroit Become Human, Вона, Той, хто біжить по лезу, Робокопа і ще купи, купи іншої наукової фантастики. З першого скріншоту ця картина мене захопила, і тепер я змушу вас її подивитися. Змушу, тому що в українському дубляжі я цей мультфільм не знайшов, тож треба буде трохи почитати субтитри. Але не хвилюйтесь, це точно того варте. Мене звуть Віталій Тел, і мені є про що вам розповісти. Почати я хочу не зі світу, персонажів, історії чи візуалу, а з відношення до глядача. Цей мультфільм не вважає, що людина, яка буде його дивитися, тупа. Саме тому більшу частину інформації вам треба буде отримати самотужки. А інформація тут – це вкрай важливий компонент, за який треба ледь не битися. Адже крім наукової фантастики, тут також присутній жанр детективу. І це саме той випадок, коли рішення вам не просто проговорюють, і ви як Ватсон повинні кивати головою та дивуватися розуму головної героїні. Ні, ви самі можете навіть раніше за персонажів знайти винних у всій цій ситуації. Ось тільки мені, як я вже казав, було цікавіше знаходити крихти інформації про світ, а не про справу, якою займаються головні герої. Mars Express – це світ, де людство вже побудувало базу на місяці та давно і без проблем живе в куполі на Марсі. Земля для людей стала таким собі гетто, де прожигають своє життя ледарі та безробітні. Про соціальний устрій вам не покажуть експозицію чи змусять слухати нудну лекцію від якогось персонажа. Місця та люди, що там живуть, скажуть вам про світ значно більше. Це саме стосується і технологій. Вони хоча і значно продвинутіші за наші, але інтуїтивно ви будете розуміти, і як відбувається майже телепатичне спілкування, і як технології йдуть в сторону біологічних обчислювальних тварин, і як працює система безпеки в автомобілях. В деякі моменти буде здаватися, що це вже занадто, і нам просто хочуть показати, яким автори бачать розвиток технологій у недалекому майбутньому. Але, як я вже казав, усе тут важливо. І навіть пігулки, які допомагають краще запам'ятовувати інформацію на дуже нудних парах, ледь не головний момент в історії. А ще тут дуже цікаво показали процес передачі інформації між роботами і те, як вони використовуються в дуже цікавих цілях. Мультфільм вісімнадцять плюс, якщо що, я нагадую. Але не хвилюйтеся, вам не потрібно буде і за сюжетом слідкувати, і, наприклад, розуміти, як працює шестинога секс-робітниця. Мультфільм все і так вам розповість, просто трохи пізніше, і у вас не станеться оцей неймовірний момент «Ага, так от як це працює». Головні герої – це приватний детектив Аліна Рубі та робот Карлос Рів'єра. З персонажами також не все просто. Наприклад, одна подія, яка неймовірно вплинула на наших двох копів, Е, не покажуть. Про неї лише будуть декілька разів згадувати, а вона, можливо, навіть важливіша за те, що відбувається в серіалі. Але не буде ні флешбеків чи записів того часу, лише травми персонажів та наслідки для світу будуть нагадувати про цю подію. Рубі, наприклад, тепер абсолютно не довіряє роботам і намагається кинути вживати спиртні напої. Карлос же ух. Уважно дивіться за цим персонажем. Спочатку вам буде незрозуміла його мотивація, але потім весь пазл збереться і вже важко буде стримати сльози. Все-таки анімація в цьому плані має більше переваг, ніж live-action фільми. В картинах з живими акторами у вас є поле для імпровізації. Можливо, під час зйомки ви вирішите змінити сцену чи навіть характер персонажа. Але в анімації вам з самого початку треба буде знати, про що буде перший та останній кадр. Через це сюжет та персонажів прописують та переписують не одну сотню разів. І коли ти дивишся на справді якісну роботу, таку як Mars Express, це відчувається. Наші герої, як я вже казав, займаються різного роду розслідуваннями. То спіймати хакершу, яка залізла в сервера до дуже впливової компанії, чи розслідувати зникнення дівчат-студенток прямо зі своєї кімнати в гуртожитку. На перший погляд, це просто справи, якими займаються наші герої, щоб заробити грошей. Але, як я вже казав, все в цій картині пов'язано. І ви зрозумієте як. Знаєте, от сижу і намагаюсь якось відділити персонажів, світ та історію, щоб вам побільше про них розповісти. Але автори зв'язали їх так міцно, що окремо розглядати ці сторони проєкту дуже важко. Тож, якщо вам подобається наукова фантастика, детективи, історії про роботів, про майбутнє, про кіберпанк, Mars Express – це ваш вибір. Це треба йти й дивитися, але увага, це не шедевр. В проєкті є свої проблеми, але враховуючи всі переваги, думаю, вони не суттєві. До того ж, не так часто можна зустріти класичну анімацію від французів. О, точно, візуал. Як ви могли помітити, це не три де, і не три де з елементами стилізований під класичну анімацію, чи аніме, чи комікс, а проста, як дві копійки, але від того не на грам гірша, класична анімація. На цьому каналі ми таке любимо, тож лише за один цей факт мультфільм вартий був того, щоб зробити про нього відео. Але крім того, робота художників тут просто вау. В відео про Клауса я казав, що не погоджуюсь з думкою, що класична анімація нібито більше не має простору для розвитку. Мультфільм про листоношу та лісоруба доказує, що цей інструмент розповіді історії має дуже великий простір для покращення. До того ж, мультфільми, які не використовують третій простір, якимось чином виглядають унікальними. А коли аніматори трохи хваляться своїми навичками малювати складні моменти, ви це точно не забудете. Mars Express – це неймовірний проєкт, навіть не з майбутнього, а з паралельної реальності. З світу, де мейнстрімну анімацію не захопили Pixar та Disney, і я дуже радий, що можу порадити вам такий проєкт. Сподіваюсь, в майбутньому їх стане трошки більше. Мене звуть Віталій Тел.
І мені ще є про що вам розповісти.